Шо українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий. Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все заувальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додати якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі, і скільки він коштує, і в, Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знало. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза для того, щоб всю Україну, якою так менше зараз стало, да, по кількості, і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола, якось жили, тобто цього вистачало. Тобто, видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і, мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет, все стане в 10 разів дорожче. Вони, як хліб, не. Понятне, наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось зв'язком, офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, ми ж, Європу прямою. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація і так далі. Там якась аренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних. От будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном? Кордоном для того, щоб вони могли з надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати, і тепер ж там понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожному працівника оплачувати треба. Ну в общем, не весело. що ви про це думаєте. Ну мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок дешевої якісний. якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казать? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в комментах. Пишіть.